Вітаю! Сьогодні ми детально розберемо, як створити резюме, що справді працює на американському ринку праці. Мета – перетворити його з простого документа на потужний інструмент, який допоможе отримати бажану роботу. Отже, давайте з'ясуємо, як змусити його розповісти саме вашу історію успіху.
І почнемо, мабуть, з найголовнішого питання, яке часто викликає плутанину. У чому ж полягає фундаментальна різниця між резюме та заявою про прийом на роботу? Це не одне й те саме.
Так от, у чому тут головна фішка? Резюме – це коли історію розповідає сам кандидат своїми словами. Це власна ініціатива. А от заява – це, знаєте, як відповідати на анкету. Роботодавець ставить конкретні питання, а кандидат дає на них відповіді. Тобто вся різниця в тому, хто, так би мовити, веде розмову.
І це підводить нас до ключової ідеї. Резюме – це не просто сухий перелік минулих посад. Варто думати про нього як про особистий маркетинговий документ. Його мета – не просто розповісти, де людина працювала, а продати роботодавцю ідею про те, яку унікальну цінність вона може принести компанії.
І найкращий спосіб створити такий от ефективний маркетинговий документ – це не надсилати одне й те саме резюме скрізь, а адаптувати його під кожну конкретну вакансію. Ця концепція називається цільове резюме, і, повірте, це абсолютно ключовий момент для успіху.
Добре, але перш ніж щось писати, потрібно закласти міцний фундамент. Правильна підготовка може заощадити купу часу і нервів у майбутньому. Ось вам одна дуже корисна хитрість. Створити такий собі майстер-документ або головну заяву. Це один файл, де зібрана абсолютно вся інформація: історія роботи, дати, обов'язки, досягнення. З нього потім дуже легко копіювати потрібні блоки для кожного цільового резюме.
Що має бути в цьому майстер-документі? Ну, по-перше, історія роботи за останні років 7, а краще 10. По-друге, освіта. Далі навички і, найголовніше, конкретні досягнення. Такий документ допоможе зберегти послідовність і точність у всіх майбутніх заявках.
Гаразд, інформацію зібрали. А тепер починається найцікавіше. Як перетворити цей сухий перелік фактів на захопливу історію про реальний вплив і результати?
Справа в тому, що просто сказати, що робота виконувалася добре, цього недостатньо. Потрібно наочно показати, яку саме цінність було створено для попереднього роботодавця.
Наприклад, у резюме часто можна побачити щось на кшталт цього. Формулювання точне, але воно ні про що не говорить, воно не переконливе.
Але що, як за цим простим покращенням ховається щось значно більше? Наприклад, ось така сума, яку компанія заощадила.
І ось тут відчуваєте різницю. Покращив систему – це просто процес, а от заощадив компанії 50 тисяч доларів – це вже конкретний вимірюваний результат. Саме такі цифри, такі от факти змушують рекрутера зупинитися і сказати: «Ого, а це цікаво».
Тепер, коли ми знаємо, як говорити мовою результатів, давайте поговоримо про першого читача резюме. І тут є сюрприз. Наймовірніше, це буде не людина. Це буде робот.
Більшість великих компаній сьогодні використовують так звані системи відстеження кандидатів, або англійською ATS. Це спеціальне програмне забезпечення, яке автоматично читає і сортує сотні, а то й тисячі резюме.
І процес цей загалом простий. Система сканує резюме на наявність ключових слів, які заклав у неї роботодавець. Якщо слів недостатньо, резюме відхиляється. І тільки якщо ключі збігаються, документ потрапляє на стіл до живої людини. Завдання – пройти цього робота-охоронця.
Виникає логічне питання: як же дізнатися, які саме ключові слова шукає цей робот-рекрутер? На щастя, бути екстрасенсом для цього не потрібно.
Уся потрібна інформація вже є прямо в описі вакансії. Це справжня дорожня карта. Потрібно просто уважно його прочитати, шукати фрази, що повторюються, і особливо звернути увагу на вимоги.
Коли в тексті вакансії є фраза на кшталт «усі кандидати повинні мати», це, по суті, пряма підказка. Роботодавець буквально кричить, які слова його система буде шукати в першу чергу.
Отже, мета – визначити ці ключові фрази і, що найважливіше, використати їх у своєму резюме. І не просто використати, а бажано вжити дослівно, щоб система ATS гарантовано їх розпізнала і пропустила резюме далі.
Ну і нарешті, коли текст готовий, залишаються останні, але не менш важливі штрихи. Це ті самі деталі, які можуть або все зіпсувати, або навпаки підкреслити професіоналізм.
І знаєте, ці, на перший погляд, дрібниці, вони насправді вирішальні. Одна єдина помилка в тексті чи неправильно вказана дата – і все. Вся робота може піти на нівець. Тому перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. Ідеально дати прочитати ще комусь. Свіжий погляд творить дива.
А тепер про одне золоте правило форматування. Воно гарантує, що резюме буде виглядати однаково добре на будь-якому комп'ютері у будь-якого рекрутера.
Завжди, коли є така можливість, зберігайте і надсилайте резюме у форматі PDF. Це фіксує форматування, шрифти, відступи, все залишається саме так, як було задумано. І це також допомагає системам ATS коректно зчитувати інформацію. Отже, підсумовуючи всю нашу розмову, варто пам'ятати: резюме – це не просто звіт про минуле, це, по суті, комерційна пропозиція для майбутнього роботодавця. Тож варто поставити собі головне питання: а яку історію розповідає моє резюме? І чи переконує вона?